Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Скоро працівники Т Ц К будуть вручати вам новий документ. Це після вісімнадцятого липня. Після вісімнадцятого липня, коли мине останній день, коли ви можете відмітитись в ЦНАПі або в Т Ц К, уточнити облікові дані, а вже з дев'ятнадцятого липня, липня працівники Т Ц К будуть вручати українським чоловікам е- вимогу від Т Ц К. Новий документ, який називається «Вимога від Т Ц К», в якій буде зазначено, що е, такий-то, такий-то повинен з'явитися в Т Ц К в такий-то строк, на таке-то число, в, на таку годину. Якщо після цього чоловік не буде з'являтися в Т Ц К, матеріали щодо нього будуть відправлені в суд на обмеження керування транспортними засобами, на блокування банківських карток і інших. І інші заходи, які його будуть обмежувати в правах. Ніхто не сховається. Вірніше, не ховаються ті, хто зараз відпочиває на туристичних, спортивних і блатних базах на Дністрі. Ті не ховаються, Т Ц К туди не ходить. А бідні робітники, селяни, інтелігенти, вірніше ті, хто залишився від них, не знають уже, що просто робити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.